Хей-хей, з вами я, Мелоплей, і сьогодні я вирішив зняти для вас корисний відеоролик, який ти чекаєш, і мало таких відеороликів. Ми сьогодні встановимо анімований графічний інтерфейс RGB з версії 1.20.1 і до 1.12.2. І там 1.16.5 теж працює, 1.19.4 теж працює. Ми сьогодні це зробимо. Ми завантажимо, і я зніму цей відеоролик, і вам сподобається. Але, будь ласка, поставте вподобаєчку, може зараз, а може потім, коли закінчиться це відео. І що я можу вам сказати? Мені дуже подобаються скріншоти, які тут намальовані. Мені подобається менюшка. Окей, давайте завантажимо на 1.16.5. Як ви бачите, тут є навіть 1.12.2, 1.12.2 і не тільки. Я вже повторив, повторю зараз. Я завантажу для 1.16.5. Це буде класно, тому що немало таких ресурсів паків. Я вже Майнкрафт відкрив. А зараз відкриваю тексти. Текстур пак. <laughs> Ресурс пак. Окей. Добре, поїхали. От наш анімований анімація, як хочете так називайте, пішли у Майнкрафт. От у нас з'явилось Хрома написано. Якщо що, посилання на цей сайт буде в описі. Якщо ви не хочете там завантажувати, тоді можете знайти його просто під назвою Animation RHK. Я фіг його знаю. RAG 9BF. Окей, почнемо. Так, це нам <clears throat> буде потрібно. Мені просто дуже цікаво, тому що це відео я вже перезаписую вже другий або третій раз. От дивіться, що у нас змінилось. У нас змінилось багато. Поле зору. Добре, окей. Мені дуже подобається. Так, готово. Повернутись до гри. Ну, непогано. Мені більше, знаєте, подобається, знаєте що? Зараз я перейду в виживання, покажу все. Дивіться, мені дуже подобається інвентар. Він такий класний, дивіться. Навіть можна зробити так, що я знайду для вас якийсь пак, не пак модів, а більше збірку модів на Новий рік. Потім, коли я захочу зняти обзор модів, більше чого хотів, новорічних модів, то я вам допоможу, друзі. Ми одна родина, я вам допоможу. Дивіться, як гарно. Тут теж у мене скінчуганська майже чогось немає, я не розумію чого. Якщо що, напишіть, будь ласка, в коментарях щось цікаве, якесь корисний коментар, який я, звісно, прочитаю і скажу. Добре вам і бо ні.
Але у мене вже було таке відео пак шейдерів. Окей, добре, давайте не про це. Натискаємо Т, пишемо. Пишемо. Гаймоди. Гаймоди, як сказати, креатив, survival, виживання. Блін, а я ще survival. От дивіться, що у нас тут проходить. Дивіться. З одного виду кажеться, що це звичайний Майнкрафт, і це просто інвентар змінився, так? Але ні, дивіться, зараз знайдемо курочку, таку смажену або смачну таку. Ну що, курочка, давай будемо драти. Драти з тебе шкуру, іди сюди. А йди сюди, кому сказала. Сказала. <laughs> На. На, на. Ну і все. Стій, почекай. А, я зрозумів. У мене просто немає анімації цього. Якщо що, можна доповнення зробити, щоб у тебе ще там, де досвід випадає з курчака, тоді повинен бути ще разнокольоровий. Все, може бути. Дивіться, мені подобається реально. А що я можу? Дивіться, я можу добути. Що це? <clears throat> Оце. Буде дуже реально класно, друзі. Мені подобається інвентар, який він красивий. Майстрування. Дуже класно, мені реально подобається, друзі. Вподобайку. В коментарях напишіть, як вам це відео. Воно буде таким коротким, тому що, як би сказати, <laughs> скінчуганська немає, блін, ну чого, блін. У мене такий лаунчер, що... А, про лаунчер я вам розповім потім, <laughs> якщо ви захочете. Тому що відео на українській мові є багато, ви можете дізнатись, і чому, як. Окей, добре. Мені дуже подобається. Мені подобається більше інвентар. Він такий класний. Якби і тут теж класний. Ні, мені реально подобається. На 1.12.2 теж можна завантажити. І, дорогі друзі, мені теж, знаєте, мені потрібна допомога від вас теж. Вподобайкою, активністю на каналі. І більше чого я хочу сказати. Ну що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я був Милий Плей. Підписуйся на канал, і я без <laughs> скінчуганська. Вот так. Вот таке життя у людей, друзі. Став вподобайку, пиши в коментарях, як тобі це відео було корисно, не корисно. Вподобайку, коментар і всім бува.